Як іноді? Іспитує серця і перевіряє, чи ти дійсно покладаєшся на Господа, чи ти тільки можеш, можеш казати про це, що покладайтеся на Господа, чи тільки прочита... чи тільки можна прочитати в Писанні «покладайся на Господа», а чи внутрі відбуваються якісь зміни, чи ти дійсно покладаєшся на Господа, чи ні. І Господь може перевіряти і через проблеми, і через іспити, через різні події в житті Він перевіряє і вдосконалює. Вдосконалює і нагадує, що необхідно дійсно всім серцем покладатися на нього. І тому подяка Господу за все, що Він дав нам, і за добре, за позитивне. За позитивне, само собою, за позитивне легко дякувати, не правда? За позитивне легко дякувати. А от за проблеми, за якісь іспити, за щось таке, ну, за що не дуже хочеться іноді згадувати, за те, за це тяжко згадувати, але в кінці кінців необхідно, тому що через ці всі події Господь, Він працює над людиною.